Друзі, сніжинка хоче з нами пограти. Вона буде літати, а ми будемо називати, куди полетіла сніжинка. Будьте уважними. Де з'явилася сніжинка? Вгорі. А зараз де сніжинка? Внизу. У якому напрямку летить сніжинка? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч. Куди летить сніжинка? Ліворуч. Де з'явилася сніжинка? У верхньому правому куті. А зараз вона де? У верхньому лівому куті. Сніжинка з'явилася у нижньому лівому куті. А ось сніжинка опинилася у нижньому правому куті. Де кружляє сніжинка? Посередині. Супер! Ви були уважними. Красуня сніжинка полетіла далі і опинилася на зимовій галявині, де ростуть ялинки. Роздивіться уважно ялинки. Порівняємо їх за величиною. Перша ялинка яка? Маленька. А за висотою перша ялинка яка? Низька. Розкажемо про другу ялинку. Вона яка? Велика і висока. Пограємо разом. Сніжинка буде літати, куди вона сяде, будемо називати. Де сніжинка? Позаду низької ялинки. А зараз? Попереду високої ялинки. Де сніжинка? Під високою ялинкою внизу. Сніжинка над низькою ялинкою вгорі. Де сніжинка? Близько чи далеко? Так, далеко. А зараз вона близько. Сніжинка біля великої ялинки. Вона біля маленької ялинки. Ой, а зараз де сніжинка? Мабуть, полетіла. А ні, вона кличе нас за собою в зимові пригоди.